Вітаю! Вашій увазі хочемо донести інформацію про квартирний варіант. Ці двері є в наявності. Модель, модель називається Selena Grey. Дуже популярний відтінок, узор мінімалістичний. Чекати двері не потрібно, відразу можна встановлювати. Три петлі в комплекті, лиштва скритого монтажу ми бачимо. Є вічко, два замки кале Туреччина, один сейф і один під циліндр по п'ять ключів в комплекті. Ми бачимо замочки так втоплені, бронекладка утоплена йде, ручка такого формату. Якщо відчиняємо дверне полотно, бачимо полотно завтовшки дев'яносто п'ять міліметрів, три контури ущільнення має, ребра жорсткості, утеплювач мінеральна вата, метал полотна два і два. Бачимо замочки кале. Верхній на чотири оберти, нижній на три оберти. Є поворотничок, щоб не користуватись ключами. Бачимо, е, торець так виглядає. Внутрішня е, частина виглядає так само, як зовнішня частина. Тут в захисній білій плівці йде накладочка, бачите, шторочка, щоб не сквозило, є поворотничок, щоб не користуватись ключами. Як виглядає вічко і узор. Три антизрізи на полотні має двері, додатковий захист вашої квартири. Коробка має теж три контури ущільнення, утеплена мінеральною ватою. В комплекті йде нержавіючий поріг, він білій захисній плівці. Якщо її зняти, буде хромовий відтінку під колір фурнітури. Є ексцентрик регулювання притиску дверей, дуже зручна функція. При монтажу можна відрегулювати тяжче або лагідніше, щоб зачинялись двері, це дуже зручно. Куди входять ригеля замків, посилення до п'яти міліметрів, додатковий захист. Але все ж таки радимо завітати наш фірмовий салон, щоб дійсно зробити правильний вибір, тому приходь, дзвони, пиши, купуй.